Вітаю вас, друзі! Канал Торія Таро, з вами Вікторія. І сьогодні ми подивимось приховані я. Ваші приховані я. Отже, яка частина вас застаріла? Тобто більше вам воно не служить. На що вам потрібно звернути увагу зараз? Що потрібно було б змінити? Далі. Як інші люди бачать цю ситуацію, в якій ви опинились, і вас в цій ситуації? Як ця проблема послужить вам в майбутньому? Як ця проблема послужить вам в майбутньому? Далі. Що буде, коли ви почнете діяти? Тобто будете усвідомлено вирішувати вашу проблему і робити якісь конкретні кроки. Так, тепер докладаємо карти з інших колод, щоб краще зрозуміти, що до чого. Отже, яка частина вас застаріла, що більше вам не служить, на що вам звернути увагу, що змінити, як інші люди бачать вас в цій ситуації, яка частина вас з цих, що ми розглядаємо, послужить вам в майбутньому, і е, що буде, якщо ви почнете діяти, тобто які результати будуть. Застаріла, на що звернути увагу, як інші люди вас бачать, як ця частина послужить вам в майбутньому і що буде, коли ви почнете діяти.
Отже, починаємо розклад. Яка частина вас застаріла? Тобто є щось у вас, що більше вам не служить. Кажуть, таких частин немає на даний період часу. Чому? Тому що випадає позитивна карта, кажуть, ви стаєте творцем своєї реальності. Тут показують у нас людину вже янгол з крилами фактично. Тобто людина дослухалась до свого вищого я, людина просвітлена, людина точно знає, що їй робити, може спілкуватись напряму з творцем, може слухати підказки від свого вищого я, від Всесвіту і веде вища сила дану людину. Кажуть, людина вже познімала всі маски, які мала. От вони плавають всі. Познімала ролі всі, які грала, стала сама собою, зцілилася. От. Людина, яка просто прийшла до згоди, прийняла свої всі світлі, темні сторони і зцілилася. Хтось з чоловіків зцілився повністю, хтось е, е, зцілив стосунки з чоловіком, але в будь-якому випадку сама зцілилась жінка або чоловік, по цій карті чоловік, по цій жінка. Але в будь-якому випадку людина тут стає творцем своєї долі, людина знає, що їй робити, як робити, і повністю оновлена зараз, вона не застаріла. Тобто загальна характеристика, загальний напрям – це те, що немає нічого, що вам не служить. Ми тут далі додивимось, що треба ще підчистити трошки. Але тут, кажуть, принаймні чотири основні маски, чотири основні проблеми в своєму житті, кармічні якісь задачі ви вирішили, ви їх повністю зцілили. Далі, на що вам зараз звернути увагу? Можливо, щось варто було б змінити. Кажуть, якщо є на даний період часу момент контролю, то знайте, тобто ви хочете контролювати когось або занадто контролювати себе. Ну, себе то ще можна, от інших це проблема. Знайте, що це грається ваше его з вами так. Відпустіть контроль, відпустіть его своє, отримаєте певну радість. Потрібно звернути на це увагу. А якщо хтось контролює себе якось або інших в плані заробляння грошей, і гроші стоять на першому місці, і людина може маніпулювати іншими саме для того, щоб отримувати якийсь ресурс для себе, то кажуть, це ніщо. Гроші – це просто гроші. А гроші – це еквівалент обміну одних товарів на інші. Тобто вам потрібні не стільки самі гроші, скільки певні речі.
А речі вам потрібні для того, щоб задовольнити якісь свої потреби, або для того, щоб відчувати себе щасливою людиною. Тобто для щастя, для задоволення, або для звичайних побутових повсякденних речей. Гроші, кажуть, ніщо, просто щоб ви розуміли, на це зверніть вашу увагу. І більше намагайтеся просто радіти життю, не контролюйте те, як воно відбувається. Можете, якщо це звичайні такі речі, то добре. А якщо, наприклад, щось дуже сильно і вас це виснажує, можливо, краще просто відпустити. Можливо, нехай водій таксі вас просто довезе туди, куди вам треба, і не треба його контролювати. Тому що, якщо не туди завозить, значить також якась ситуація, якась підказка, де щось має бути вирішене. Все для чогось відбувається. Тобто послабте трохи контроль, просто радійте життю, просто летіть, рухайтесь, робіть свої звичайні буденні дива, до яких ви звикли в своєму житті вже, оскільки ви тут показують, у нас вже дійшли до рівня Творця. Далі, як інші люди бачать ту ситуацію, в якій ви опинились і вас в тій ситуації? Кажуть, що люди бачать вас, людину, яка почала довіряти. Тут показують у нас чоловіка, який переходить по канату, тобто він балансує, він довіряє Всесвіту, довіряє собі, довіряє іншим людям. Інші люди бачать вас, що ви ділитесь своїми дарами, або хтось вам пропонує якісь дари. І тут відбувається певне прояснення. Тут наче пелена така, закрита все, не видно, що за людина, але починає все нарешті прояснятись таким блакитним полум'ям, прогорати. Тут маленький Будда проявляється, тобто сутність справжньої людини, вона проявляється, ваше приховане я, яскраве, чисте. Тут кажуть, що ви на зв'язку з Творцем, з вищим я своїм знаходитесь. То все це, кажуть, у вас проясняється, розкривається, і ви отримаєте вже, можливо, хтось перші дари отримає від цього моменту довіри певної. Довіряє Всесвіту, отримає певні подарунки.
від Всесвіту. Тобто інші люди бачать позитивно вашу ситуацію, негативно ніяк, негативу ніякого не бачать. Але тут трошки, кажуть, контроль треба було б прибрати. А можливо, зараз я передивлюсь, можливо, комусь навпаки потрібно було б проконтролювати. Ні. Тут все-таки его грається. Це контроль его, особливо за грошима. Тут треба, це кажуть, ніщо. Тут все-таки послабити контроль, особливо в матеріальній сфері. Далі, як ваша оця частинка послугує в майбутнє вам? Що вам треба було взяти з собою в майбутнє? На що звернути увагу свою? Тут багато негативу, який м, треба приборкати було б, або ви вже його приборкали, і просто тут натякають на те, що потрібно завершити з усім цим, відпустити його. Наприклад, втрата. Хтось боїться втрати. Це не потрібно брати в майбутнє. Тобто, якщо щось залишилось, завершилось, стосунки, робота, якісь ситуації, значить залиште їх в минулому. Все. Втрати залишаються в минулому, не треба їх брати в майбутнє. Далі, що не брати ще? Тут показують людину, яка зневажає. Тут потрібно було дерево поливати, доглядати за ним. Але жінка не доглядала. Кажуть, зважте на це, щоб не посихали, да, ваші врожаї, те, до чого ви докладаєте зусиль, потрібно за ним доглядати. Зважайте на те, що потрібно завжди вкладати свої ресурси, свою силу, свої енергії для того, щоб щось проростало, щось росло. Далі, жертва. Вам не потрібно це брати в майбутнє, якщо ви були жертвою, якщо прив'язували себе до чогось і думали, що от ви пожертвуєте і потім буде добре. Ні, не буде. Жертвувати не треба. Іноді бувають речі, це дуже рідко, коли є <clears throat> виправдана жертва. Всі інші жертви не потрібні. Абсолютно. Кому потрібно розібратись з жертвою, будь ласка, телефон під відео. Це розмова на години, на години, для того, щоб позбутись людині жертви. Просто такі розклади загальні пізнавальні, вони як такі маркери, флажочки такі ми ставимо для того, щоб тут акцентувати, тут, тут. А все інше – це ваша щоденна буденна робота над собою для того, щоб зрозуміти, як позбутись Не щодня, щосекунди втрачати, а залишити минуле в минулому. Не зневажати деякими речами, а постійно брати до уваги, не жертвувати собою, не хворіти, тут ідол хвороби, тобто хтось хоче хворіти, йому подобається хворіти, звісно, підсвідомо. Свідомо ніхто хворіти не хоче, а от підсвідомо є така вторинна вигода, називається вторинна. Коли людина хворіє, чого, то що вона отримає щось від цього. І треба зрозуміти, і не брати це з собою в майбутнє. У когось проблема з тим могла бути пов'язана, що змін людина не хотіла. Але треба, немає нічого стабільного, все змінюється постійно. От секунда пройшла, вже все помінялось в світі. Ще секунда, знову помінялось, ви помінялись. Не хотіти змін неможливо. Вони все одно будуть відбуватись, хочете ви того чи ні. Далі, тут у людини марні якісь, вона щось втрачає, безглуздя якесь. Але все завжди для чогось. Нема такого, що це безглуздя. Навіть якісь найнезрозуміліші речі, найабсурдніші, вони також для чогось потрібні, за ними є якийсь прихований сенс. І треба його там побачити, кажуть. Що потрібно взяти в майбутнє? Потребу в співчутті. Співчувайте іншим людям. Можливо, комусь легше буде когось іншого простити, якщо він проявить певне співчуття. Тут жінка наче закам'яніла від того, що чоловік там десь з трояндою стоїть, а вона закам'яніла. Проявіть співчуття, вам легше стане від того. Це треба взяти з собою в майбутнє. Бути беззахисними. Це вам допоможе. Щирими, як діти. Тут якийсь метелик чи якась тваринка <clears throat> маленька комаха в нього на руці. Будьте беззахисними. Що вам послужить ще в майбутньому віра? Довіряйте вищим, вищим силам, і тут дві карти довіри. Віра і довіра. Віра, довіряйте і до віри. Рухайтесь до віри.
Далі, що буде, коли ви почнете діяти і коли ви будете вже рухатись далі по своєму шляху, довіряючи. Тут, до речі, також карта довіри, ви розвиваєте її в собі. Три карти довіри. Ваше приховане я – це довіра. Ви довіряєте Божественному, ви довіряєте вищому я, ви довіряєте Всесвіту. Більше довіри тут. Розклад про те, що ви розкриваєте себе, зцілюєте якісь свої я, приходите до довіри. Що буде, якщо почнете діяти? Кажуть, якщо раніше у вас була певна негативність в тому, що у вас був, тут була певна угода з его, то зараз, ви кажуть, прийдете до певної згоди. А хтось зійде з хреста, на якому висів, то вже сам себе туди повісив через якусь мрію. Комусь потрібна мрія, комусь не потрібна. Для когось здійсниться мрія через те, що людина прийде до згоди з самою собою і припинить себе розпинати на тому хресті. Тому що тут був певний все-таки негатив. Кажуть, що всі ці договори з его потрібно прибирати, тому що це ваша деструктивна сторона. Воно не усвідомлюється, воно просто присутнє десь. І договір з его був якраз про те, що ви себе розпинаєте, ви собі щось не дозволяєте. Тут показують, у когось є мрія, хтось по минулому часто згадує минулі часи. Можливо, людину якусь згадує з минулого. То треба вже чи відпустити, врешті-решт, цю людину, чи себе відпустити від цієї людини і прийти до іншої, і прийти до згоди з самою собою. Що тут потрібно зробити? Хтось переживає багато через завершення, але завершився, кажуть, деструктив, завершились стосунки, які дуже сильно заводили в спокусу, в оману, робили невільними. Це завершилось все. І врешті-решт Ви мали б прийти на даний період часу певної згоди з самою собою. Через те, що воно завершилось, і так мало бути. Тобто ви погодились врешті-решт. Тобто досі не могли погодитись, але от зараз через розклад ви саме усвідомлюєте, що ви таки погодились з тим, що і правильно, що воно завершилось, тому що воно було деструктивне. Саме основне, що прийшли згоди. І тут, і тут у нас згода з самим собою. Карти чудово завжди показують все. Підказки завжди <clears throat> те, що потрібно донести, завжди досить якісно доноситься. Такі розклади – це психологічне таро, це квантова психологія, те, що я вам пояснюю. Це допомагає вийти з певного деструктиву. Навіть якщо ви щось не розумієте, нічого. Ви дивились картинки, через очі воно заходить в підсвідомість і починає, як насінина в гарну землю впала і починає розвиватись, починає проростати. Тобто у вас буде зцілюватись ваша свідомість і підсвідомість так само через такі розклади, навіть якщо вони загальні пізнавальні. На приватних, звичайно, все набагато краще працює, тому що воно індивідуально. От. В будь-якому випадку, я сподіваюся, що розклад був корисний для вас, ви побачили свої приховані я деякі, і тепер зможете більше довіряти Всесвіту, Творцю, своєму вищому я і рухатись до вашого щастя, до вашої гармонії, до вашої злагоди, от, і до свого просвітлення. Бажаю вам мирного неба і щасливої долі і живіть в любові.